Дивіться в сьогоднішньому відео. Таїсія Повалій несподівано висловилася про Аллу Пугачову, яка розірвала зв'язки з Кремлем. Крім цього, навколо скасованих концертів Анастасії Приходько в Молдові розгорівся скандал з присмаком Росії. Також Лілія Ребрик із шестирічною донечкою в однакових образах спантеличили мережу питанням, на кого все ж таки схожа дівчинка. І крім цього, зет-співачка Поліна Гагаріна зібралася в Європу та вимагає анулювати санкції, які ввели за підтримку війни. Це Марс та зірки. Поїхали! Уродженка України, співачка Таїсія Повалій, яка відверто підтримує загарбницьку політику президента Р Ф Володимира Путіна та хизується російським паспортом, неочікувано висловилася про виконавицю Аллу Пугачову. Запроданка заступилася за примадонну, яка, на відміну від колаборантки, відкрито засудила повномасштабну війну та розірвала зв'язки з Кремлем, зауваживши, що зірка може самостійно обирати свою позицію та місце проживання. Своєю точкою зору зрадниця поділилася у інтерв'ю для одного з Росмедіа. На думку Повалій, ніхто не повинен засуджувати рішення її колеги по сцені. Кожна людина сама обирає собі дорогу. Алла – заслужена людина, вона сама може вибрати, де їй жити. Якщо вона обрала такий шлях, ми не можемо її засуджувати. Це її вибір. Не забувайте, що ми всі ходимо під Богом і виконуємо божественний посил, висловилася путіністка. А раніше запроданка ніяк не коментувала позицію артистів, які публічно засудили дії влади Кремля та виїхали з Росії. Проте, неочікувано заступившись за Аллу Пугачову, колаборантка закцентувала увагу на тому, що після початку повномасштабного вторгнення не підтримує зв'язок з примадонною. Також нагадаємо, що на думку співачки-зрадниці Таїсії Повалій, жорстока війна, яка точиться на території України, це порятунок. Запроданка зізналася, останні десять років чекала російського вторгнення, навіть живучи в Києві. А за словами путіністки, мешкаючи на батьківщині, вона постійно відчувала, що її знищували, а лише в Москві відчула себе захищеною. Особливий цинізм Повалій проявила, коли отримала паспорт Р Ф у символічну дату двадцять четвертого серпня, тобто в День Незалежності України. Друзі, як на вашу думку, яку мету переслідувала Таїсія Повалій, згадуючи про Аллу Пугачову? Пишіть у коментарях. Ми будемо дуже вдячні вам за лайк та підписку, якщо вам сподобалось відео. Давайте разом просувати україномовний YouTube. А ми йдемо далі. У Молдові розгорівся скандал з українською співачкою Анастасією Приходько. На тлі президентських виборів України, яка обрала шлях інтеграції до Європейського Союзу, на вулицях міст почали з'являтися плакати з українкою.
На анонсах майбутнього концерту Приходько було написано синьо-жовтими кольорами «New Yes Yes», де в перекладі з румунської «New» означає «ні», а «Yes» – абревіатура європейського російською. Як виявилося згодом, афіші були частиною російської кампанії з дезінформації з метою вплинути на вибори та референдум щодо членства Молдови у Є С. Як повідомив начальник молдовської нацполіції Віорела Чернаутяну, насправді плакати не мали нічого спільного з українською виконавицею, а були частиною великої психологічної операції Р Ф. Він також зазначив, що вважає цю операцію справою рук Ілана Шора, молдовського олігарха-втікача, який переховується в Москві, наводячи докази, що люди, які замовили плакати, пов'язані з запроданцем. Після того, як афіші зняли, розцінюючи як незаконну агітацію, концерт Приходько так і не відбувся. За даними розслідування, проросійські телеграм-канали розповсюджували інформацію, ніби влада Молдови зірвала виступ зірки через її позицію. Нагадаємо, що раніше співачка опублікувала відео на платформі TikTok, де висловила своє незадоволення Європейським Союзом. Мовляв, у країнах Є С високі тарифи, бюрократія, а українців чекає безробіття. вісімнадцятого жовтня компанія Meta заявила, що видалила сім облікових записів, одну групу та двадцять три сторінки у Facebook, а також ще двадцять облікових записів в Instagram, які компанія пов'язувала з підозрілою діяльністю. Зокрема, до блоку потрапив десяток фіктивних російськомовних ЗМІ. Серед заблокованих Facebook-сторінок була і та, яка використовувалася для реклами концерту в Кишиневі Анастасії Приходько, а також містив повідомлення New Yes Yes. Прес-секретар співачки Кирило Савченко повідомив, що концерт в Кишиневі був запланований, але зараз його скасовано. Від подальших коментарів він відмовився. Наразі афіша про виступ у Молдові видалена з офіційного сайту артистки. А як на вашу думку, чи могла все ж таки мати відношення Анастасія Приходько до цієї афіші? Пишіть свої думки в коментарях. А ми переходимо до наступної новини. Акторка та телеведуча Лілія Ребрик показала нове фото з шестирічною донькою Поліною. Зірка опублікувала два знімки, де мати і дочка позували в однакових вбраннях – у чорному пуховику, чоботах та з сумкою бренду «Шанель». Цей погляд, ця поза, просто дивлюсь і сама в шоці. Це моя маленька Поля і така вже доросла та така цікава. Така ні на кого не схожа, хоча, може, ми все ж таки схожі, йдеться у дописі Ребрик. Акторка додала, що середні діти у родині – це особлива історія та особливий підхід. Крім шестирічної модниці, знаменитість також виховує дванадцятирічну Діану та Аделіну, яка народилася у двадцять четвертому році. Коментатори засипали компліментами дует, однак думки користувачів розділилися. Хтось вважає, що Поліна схожа на мати, інші помітили її схожість з батьком, хореографом Андрієм Диким.
Якщо дивитись на Поліну та вас, то ви схожі. Але якщо дивитись між Поліною, вами та вашим чоловіком, то вона схожа на татка. Інший же коментар звучав так. Ліля, тут є різні думки, але я давно придивляюся до вашої родини. І, як на мене, саме Поліна – це ваша копія, Діана – це батько, а у маленької Адель ніби риси обох батьків. Також нагадаємо, що влітку двадцять четвертого року Ребрик заплутала підписників, опублікувавши фото донечок, де вони одного віку. Знімки зображували маленьких Діану, Поліну та Аделіну, які були одягнені в однаковий светр. Дівчата були настільки схожі, що користувачі гадали, хто є хто. Ну і наостанок російська співачка Поліна Гагаріна, яка публічно висловлює свою прихильність до окупаційного режиму Кремля, захотіла відвідати Європу. Проте для цього путіністці довелося подати позов до суду Є С, де вона вимагає скасувати санкції, введені проти неї за підтримку війни. Відповідна заява з'явилася на офіційному сайті інституції. Артистка, яка часто з'являється на пропагандистських заходах, де заробляє криваві рублі, наполягає на анулюванні рішення Ради Європейського Союзу. Для підтвердження своєї позиції адвокати зет-співачки посилаються на чотири правові аргументи. На думку росіян, під час внесення Гагаріної до санкційного списку були порушені обов'язок констатувати причину, обов'язок подати докази, принцип пропорційності та принцип свободи вираження поглядів. Нагадаємо, що путіністка потрапили під санкції Є С двадцять четвертого червня двадцять четвертого року. Відтоді Поліна Гагаріна має змогу виступати лише для улюблених росіян і країн-партнерів Північної Кореї та Ірану. Компанію пропагандистці склали співак Шаман, актори В'ячеслав Манучаров та Іван Охлобистін. Пропагандистка недарма активно хоче скасувати впроваджені рішення Ради Європейського Союзу, адже через них її музичні доробки були видалені із найпопулярніших платформ. У ніч на двадцять сьоме червня артистка зіткнулася із кібератакою та повним видаленням аккаунту на Spotify, а пізніше канал путіністки зник із американського відеохостингу гіганту YouTube, тому її дії цілком понятні. Друзі, як на вашу думку, чи задовольнить суд її позов? Пишіть у коментарях. А ми дякуємо вам, що ви додивились це відео до кінця, та просимо поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. Гарного вам дня та побачимось у наступних відео.